Мали займатися, але наповнюваність груп становила від семи відсотків від спискового складу до сорока відсотків. Відповідь е, директора, чому, ну, тобто, я просто акцентую увагу, що басейн працював на орендаря. Це навіть свідчить оця ненаповнюваність класів, які займались. Директор сказав, що я буду батькам руки в двері зажимати, щоб вони відправляли дітей, не хочуть ходити на заняття. То я знову ж таки не розумію, чому бюджет мав утримувати басейн, яким користувався в повному обсязі виключно орендар. Були ще платні послуги, так, це, наприклад, абонемент, плавання з тренером, оздоровче плавання для вчителів і акваеробіка. Від того зароблено тридцять тисяч. Жодної калькуляції, як це передбачає законодавство, це пряме порушення бюджетного законодавства. Калькуляція, яка б обґрунтовувала, чому застосовується саме така ціна, чому з сторонньої людини беруть саме стільки за квиток або абонемент, немає. Калькуляція має бути обов'язково, туди мають бути включені всі витрати, які несе заклад по утриманню басейна, розподілені відповідно на види послуг. Калькуляції немає. Зі слів адміністрації, бо якщо зробити реальну ціну, вона буде дуже висока. Але це хіба аргумент? Якщо я скажу, скажу свій, наш розрахунок абсолютно прямий, можливо, дійсно вартість була б висока, але така ниж, нижче плінтуса, як вона на самому, насправді була. То якби всі витрати, які несе бюджет, покласти на тих, хто е, за плату ходив в цей період в басейн, то школа отримала би сто, додатково сто тисяч гривень. Оці сто тисяч, я вважаю, недоотримання доходів за дві тисячі, тільки за дві тисячі дванадцятий рік по платних послугах. Е, я показала, по басейну, по оренді проблеми, по платним послугам проблеми. Але, незважаючи на таке, директор себе, як ви знаєте, заохотив зі спецфонду. Я ж кажу, енергоносії зі спецфонду платилися дуже незначно, а зато, зато заохочення з е, спецфонду тринадцять тисяч було сплачено тільки за один рік. Так було заохочено директора без погодження з профспілковим комітетом школи, що передбачає порядок, і без погодження з управлінням освіти на тринадцять тисяч. І е, ще е, такі помилки ще є, і зауваження по інструкторах. Між іншим, я встигла, те, що я встигла пробігти свіжу довідку, все це підтвердилося. Переплачувалося інструкторам за рахунок неправильного застосування навантаження для інструкторів. Переплати склали більше десяти тисяч гривень за тільки за дві тисячі дванадцятий рік.
Це також мало бути або відшкодовано. Ну, як робиться довідка? В кінці довідки робиться пропозиція по усуненню. Протягом місяця перевірений заклад має надати інформацію про усунення або надати заперечення. Тобто, якщо, от як я почула сьогодні, це була для мене новина, Конарєва не права, Конарєва, Конарєва все неправильно написала е, разом з всім фінансовим управлінням, тому що я, е, жодна довідка не йде без того, поки я не вичитаю і не внесу свої корективи. То е, було, було достатньо часу, якщо там працюють професійні люди і підготовлені, надати спростування з посиланням на законодавчі акти. Відсутність мовчання з приводу виявлених порушень засвідчує погодження. Ну, інакше я по-другому це не розцінюю. Значить, адміністрація закладу згодна з тим, що такі порушення є, і їх треба усувати. Про усунення інформації не було. Був, був формальний лист, в якому директор без, без жодного обґрунтування з посиланням на законодавство, а це і є обґрунтування, написав, що він не згоден з жодним зауваженням. Оце така відповідь. Тобто, чи то халатність, між іншим, інструктори. От стосовно халатності, це е, там незаконні дії, порушення, неефективність, е, е, негативні управлінські рішення – це одне. Але халатність весь час напрошується таке, таке визначення, тому що я вам кажу, що ем, наповнюваність в класах низька. Між тим, е, журнали обліку, які ведуть, зобов'язані вести е, інструктора, то, наприклад, по списковій чисельності шістнадцять дітей, у нього по обліку тридцять два, а фактично є чотири. Тобто контроль і безконтрольність. Що стосується контролю, аудиту і так далі. Це не тому, що це не має бути разово. Прийшло фінансове управління і знайшло, і е, зробило зауваження, і по законодавству існує не тільки зробило зауваження, ми наділені правом готувати протокол бюджетного правопорушення. А про те, що підстави для цього були, але ми зважали, що це буде виправлено під час перевірки. Я хочу зачитати бюджетний кодекс. Розпорядники бюджетних коштів в особі їх керівників організовують внутрішній контроль і внутрішній аудит. По внутрішньому контролю це ефективність використання коштів, ем, дуже погано видно, дотримання законності, законодавства, досягнення результатів. А по аудиту це попередження е, можливих помилок, порушень в обліку і в тому числі ефективне е, Законне і результативне використання коштів. Тобто е, м, не тільки сенс роботи відсутності порушень законодавства, хоча вони тут також були, а сенс роботи в тому, щоб попередити порушення і забезпечити найбільш ефективне бюджет, використання бюджетних коштів. Цільове, ефективне, доречне. Ну, от, е, це я те, що хотіла повідомити по попередньо.